Євангелія на щодень, двадцять третє серпня, Марко один, двадцять три, двадцять вісім. А був якраз у їхній синагозі чоловік з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам та й тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити? Знаю бо, хто ти, святий Боже». Ісус погрозив йому: мовчи, вийди з нього. Нечистий дух стряс його, скрикнув голосом дужим і вийшов геть із нього. Здивувалися всі і один одного запитували, що це? Нова повновладна наука навіть наказує нечистим духам, і ті слухають його. І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всій країні Галилейській. Євангелія скупо говорить про сатану. Тільки те необхідне, щоб адекватно його сприймати і ефективно захищатися від нього. Надмірні розповіді про зло не сприяють його зникненню. Навпаки, таким чином воно тільки розширює територію і посилює силу своєї дії. Розповіді сприяють хитрим змінам сатанинської стратегії і ведуть до вишуканості диявольських ударів. Якщо розміркувати про це євангельському дусі, то великих побоювань викликає безвідповідальність деяких екзорцистів, які масово розповідають про свій досвід зустрічей із вигнаним злим духом. Ще більше тривожна доля тих, хто любить слухати такі історії або із захопленням читає про це в книжках. Сатана не залишить без уваги цих немудрих екзорцистів і любителів гострих відчуттів і обере момент, коли почне знищувати їх духовно і фізично. Він без вагань розпочне це руйнування навіть під час молитви в храмі. Для ефективного захисту себе та інших достатньо знати про диявола лише те, що відкриває Ісус у Євангелії. Господи Ісусе Христе, будь єдиним і всемогутнім Паном мого життя.